Ізраїль врешті-решт отримає новий уряд за підсумками січневих виборів. Партія Біньяміна Нетаньяху «Лікуд» у блоці з партією «Наш дім Ізраїль» з другої спроби зуміли домовитися про коаліційний уряд. Окрім політичної сили «Рух» на чолі з Ципі Лівні, яка пообіцяла увійти до коаліції ще в лютому, до Нетаньяху приєдналися Яїр Лапід, що очолює центристську партію «Є майбутнє», та націоналіст Нафталі Беннет і його «Єврейський дім». Нетаньяху збереже посаду прем'єра, а його блок отримає 8 міністерств. Очікують, що колишній журналіст Яїр Лапід стане міністром фінансів, а підприємець Нафталі Беннет здобуде посаду міністра промисловості і торгівлі. Уперше за довгі роки до уряду не увійдуть представники ультрарелігійних партій.
Ultra-Orthodox, they're outside, and they used to be the main partners of Netanyahu to vote with any policy that he wanted to actually promote.
Ультраортодокси залишились поза коаліцією, а зазвичай вони були основними партнерами Нетаньяху і підтримували будь-яку політику, яку він запроваджував. Тож тепер йому буде набагато складніше, пояснює політичний аналітик.
So they're out. It's going to have it much more tough time.
В ультрарелігійній партії "ШАС" заявили, що коаліція без ортодоксів, які підтримували побудову нових поселень на західному березі Йордану та у східному Єрусалимі, існуватиме недовго. Після підписання останніх угод щодо коаліції новий уряд має скласти присягу, яка попередньо запланована на понеділок.